Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. І ми погоджуємося і говоримо «Амінь, це для мене». Хай Боже благословіння, воно виливається на кожну сферу твого життя. І я знову говорю «Амінь, це для мене». Хай це проявляється в моєму житті. Сьогодні я хотів би трошки поміркувати про притчу, яку більшість з нас знає, притча про блудного сина. Взагалі, якщо читати цю притчу, ми зрозуміємо, що мова взагалі йде не про блудного сина, тому що там є і старший син, з яким проблема є, і є менший син, з яким теж є проблема. Головний фокус, я вважаю, там, в цій притчі, на люблячого батька, який є добрий, милосердний, який дає шанс, який любить, який допомагає, який підтримує, який приймає, який вірить, який піклується і так далі. Тому я хотів би сьогодні, щоб якісь такі певні аспекти ми змогли би з вами проміркувати. Маємо двох братів. Один раб гріха, і давайте ми так уявимо, що дім – це церква, а батько – це Христос. І ось один і другий мають проблему. Менший, він раб гріха. Він дивиться у світ, і він готовий взяти Боже і піти у світ і все там, розтринькати, все це роздати, розкидати, просто розпорошити, як Боже благословіння, і залишитись ні з чим. Йому подобається там, йому комфортно там, йому сьогодні там весело і там радіє його серце. А інший брат, він теж в церкві, він в домі, але він раб служіння. Не той і не той не має відносин з Богом, не має спілкування з Богом. Ні той і ні той, не старший і не менший брат до кінця не пізнали Господа як батька, люблячого, доброго, милосердного. Ніхто з них не зрозумів що їм належить по-справжньому і як цим користуватися. Ми бачимо проблематику певну. Яку проблематику? Менший брат, він знає, як взяти благословіння, він знає, що йому належить благословіння, в нього нема з цим проблем. Він бере це благословіння, Боже благословіння, і він все просто розтринькав, все роздав, все знищив, замість того, щоб інвестувати в Царство Боже, щоб через це спасалися люди, щоб через це ставало гарно в домі його батька і розвивати дом батька. Він не знає, як цим користуватися. От так багато людей сьогодні в церкві, вони щось взяли від Бога, от як менший син, блудний син, а як користуватися правильно, вони не знають. Но взяли, молодці. І менший брат, блудний син, він як споживач. Такі люди, вони як рухаються? Я, мені, моє. Вони живуть, і батько їм потрібен, Господь їм потрібен заради вирішення їх потреб. Ось дивіться, він іде у світ, каже, давай моє благословіння, давай моє майно, давай мої гроші. Він приходить, знову він вирішує, щоб було йому що поїсти, де пожити, де поспати, щоб йому було добре. І так багато людей сьогодні є в церкві. Чи це погано, чи це добре? Добре, якщо ми будемо шукати Господа. Добре, якщо ми будемо переживати гарні відносини з Богом, як з батьком. І вже в цих відносинах буде витікати все інше на наше життя. Наприклад, він не до кінця розуміє, блудний син, Бога, що його батько, він Бог щедрий. Він знає, що він добрий і він прощаючий. Чому він повертається, чому він говорить, ну прийми мене хоч як наймита, я буду хоч як наймит. Він знає, що батько добрий і він прощаючий, але він знає не до кінця серця батька, і тому ми повинні з вами пізнавати його серце. І дивіться, що відбувається, а Бог йому дає взагалі взуття, перстень, одежу. Бог, знаєте, як дивує його в своїй щедрості. І сьогодні Господь хоче дивувати нас в своїй щедрості. Амінь. І дуже важливо, щоб ми пізнавали Господа і пізнавали Його характер і Його серце, тому що Він набагато більше того, що ми сьогодні бачимо і собі уявляємо. Амінь. Він не живе, блудний син або менший брат, він не живе в домі батька, щоб розвивати, щоб піклувати, щоб він ставав міцнішим, твердішим, прекраснішим, щоб цей дім він був прекрасною, гарною землею. А Він користі там ніякої не приносить, нічого не розвиває. Його Боже не цікавить. Його батька нічого не цікавить, його цікавить тільки своє. Скільки сьогодні людей вони живуть в такому стані в церкві? Проблема старшого сина. Проблема, він працює, він служить, але в нього теж нема спілкування відносин з Богом, батьком. Він раб. Якщо той раб гріха, цей раб служіння. І будучи в служінні, виконуючи всі заповіді, що він мав від батька, він не мав близькість з батьком. І він постійно ще й претензії має. І він не розуміє, що йому належить. Батько йому говорить, що все моє твоє. Стільки благословінь у тебе є, чому ти не користуєшся? Якщо менший знав, що є благословіння, забрав, розтринькав, цей має благословіння, але їм не користується. Він має багато чого в домі батька, але він цим не користується. Він не знає серця батька, як щедрого, доброго, милуючого, спасаючого, благословляючого, прощаючого. Він знає тільки батька, слово якого він виконує і якому він служить сьогодні з вечора до ранку. І це теж проблема, тому що все повинно витікати, що ти дитина, що ти в домі батька, що батько тебе любить, що ти є спадкоємець. І з цього витікає все інше, коли ти маєш служіння, працю і інші, інші, інші моменти. Тому сьогодні для нас дуже таке важливе послання для всіх, хто є частиною церкви або не є частиною церкви, що найперше, що повинно бути в нашому житті, це наші взаємовідносини, наша єдність, наша відкритість до Бога, наше спілкування, наша побудова відносин з Богом, щоб ми, як діти, про яких він говорить діти, ми повинні зрозуміти, ми мали цю повагу, любов і спілкування, і взаємовідносини з Богом Батьком. Тому ти не сирота, і я не сирота. Ми діти Небесного Батька, який за нас і який хоче, щоб ми сьогодні прийняли Боже благословіння, і ми їми правильно користувались, насолоджуючись Його коханням. Амінь.